Благодать вам і мир від семи духів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Відкриваючи книгу Об'явлення, ми в четвертому віршові знаходимо побажання миру і благодаті від Духа Святого у вигляді семи духів. Такий символічний образ Святого Духа. Дух Святий уже був представлений в книзі Євангелія Матвія, Луки в третьому розділі при хрещенні Ісуса Христа, де відбувалося хрещення, сходив Дух Святий у вигляді голуба. Тут же ж в книзі Об'явлення він представлений як е, сім духів. В книзі Об'явлення це не єдине згадування, ще ми знаходимо в третьому розділі, четвертому, п'ятому розділі згадування про сім духів. Е, в третьому розділі, першому віршові сказано: «А до ангела церкви в Сардисах напиши». Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. В четвертому розділі і п'ятому віршові сказано: «А перед престолом горіли сім свічників огняних, вони сім духів Божих». В п'ятому розділі сказано про агнця, який заколений, має сім рогів і сім очей, а сказано, а це сім духів Божих, посланих на землю. Таким чином, Дух Святий представлений в вигляді числа сім. Це символічне число, число повноти. Ми в Біблії знаходимо ще символічні числа, як три, чотири, сім, дванадцять. Але сім – це не випадковість, тому що коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, ми принаймні знаходимо звернення до семи церков. Відповідно, до семи церков і звертається сім духів. Ми вже говорили, що до кожного церкви там сказано, хто має вухо, хай слухає, що дух промовляє церквам. І так сім раз. Також число сім використовується е, семикратно. Число сім використовується семикратно. Тобто сім церков, сім печаток, сім труб, сім громів, сім ознак, знамен, сім язв і сім блаженств. З блаженствами ми вже ознайомилися. І так сім раз Дух Святий звертається до церков, і це є символічне звернення в повноті. Це символічне зображення Духа в повноті духів як ідей для кожної церкви. Це не означає, що це окремі, це просто єдині із єдиного джерела. Дух Святий також представлений як Е, вогняні світильники, в четвертому розділі, п'ятому віршові сказано, горіли сім свічників е, перед престолом, а вони сім духів Божих. В той же самий час, коли ми читаємо пророцтво про Ісуса Христа, то ми знаходимо в Ісаї одинадцятому розділі і другому віршові про, знову ж згадка про сім духів або семикратного духа. Сказано: а на нім спочине дух Господній, дух мудрості, дух розуму, дух поради, дух лицарства, дух пізнання і страху Господнього. Знову ж ми бачимо таке семикратне звернення. Тому оце каже той, хто має сім духів Божих. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух Господній промовляє. Амінь.